Ось якісь сліди. Ось, ось, ось спригнуло з дерева. Ось куниця. Ось. Ось такі маленькі слідочки. Куниця приходила ось до цього вулика. Звідки вона прийшла, не видно. Треба зараз дуже добре, гарно глянути. Це вже все. Це вже внадилось. Так, там все ціле. Зверху ціле. Ще в торці подивлюсь. А якщо вже куниця почала ходити, вже будуть гризти. Тут наче ціле. А ось ще один вулик. Ну, візуально наче цілий. Зараз подивлюсь, чи сліди є, чи приходила сюди. Так, цілий наче. А ну. Слідочки чи немає. Погано вже він трошки підростав той сніг. Ну тут не видно. Тут слідів немає. Сюди наче не приходило. Він цілий. Це метрів триста від того вулика. Але сліди йшли в цю сторону. Десь вона звернула. Там є ще один вулик, ну він трошки далеченько звідси, але вже, вже пройду, подивлюсь. Ну, цей вулик цілий, вже він перебінтований, перебитий. Там того року дятел хотів дирку видовбати, але наче цілий, сюди ніхто не приходив. Все, буду йти додому, сонце сідає, а далеко йти. Ну, таке. Тут лежала така гілка, сосна, в'ялка впала. І вона зверху зачепилась, її хтось перерізав. Вон відрізав. Ну це не я. Такий вуличок, а там ще ось один. Наче цілий з усіх сторон. Слідів ніяких немає, ще поки ніхто не приходив. Ззаду теж цілий. Зараз попробую зняти оцю гілку, бо хтось, мабуть, не захотів, щоб шифер побило. І так лишив. Ну я зараз попробую подергати, якщо ні, то і я не буду трогати. Насправді вона дуже добре зачеплена зверху. Я думаю, біди вона не наробить. Хай собі висить. Ну і ось ще один. Побачимо, що тут.
Мені головне, щоб дятел ніде не внадився. Так, спереду все добре. Дятли десь довбуть. Ззаду теж, ага, ззаду якась заколупина є. Ну, в принципі, все добре. От така красота. Дятли стукають, але поки дерева до вуликів не лізуть. Щас підійду, подивлюсь. Таке місце, що і немає на що витягнути того вулика. Березки да сосенки тоненькі. Таке не дуже. Він цілий, тільки оце, що тут льоток такий незрозумілий. А так наче ніхто його не трогає. Воно видно відразу. Нормально. Слідів немає. Можна топати назад. Он на цій хвої. Не видно. Там стоячком мій один вулик. І он, он він. До того не буду підходити, а до цього зараз піду подивлюсь. В принципі, наче здалеку нічого цікавого, але вже як прийшов, то вже треба подивитися. Я ж не кину його на півдороги. Щас. Поки все добре. Воно як починає довбати або гризти, воно відразу видно. Все добре. Ось цих два вулики, до яких теж часто приходить чи куниця, чи куниця. Отут куниця була, але наче все ціле. Ну тут дятел одного разу був, через що тут привертка така широка, снід. Ну тут можна глянути. Ну, наче так, як я закривав, так і є. Таке, як хтось ходить.
Ціле. Ну тут ціле. Тут все добре. От і в моїй пасті. Там зверху, не знаю, чи буде видно. О, там така полосочка. Дятел уже. Вон зверху така. Майже. Ну дирка вже, мабуть, наскрізна. Видовбав дирку. Вже він їм не дасть покою. Треба буде якось вибрати час. Зараз дуже слизько. Приїхати її забити, бо він їх доконає. Вон той здоровенний дятел жовна. Зараз буду підкрадуватися. О, там, зараз покажу. Вон він там скаче. Такий здоровий, ото він здоровий, глянь на. Я зараз буду підходити, покажу, який він здоровий. Там такий кабан. Буду тихенько. Це цей, що мені ось вулика розбирає. Я прийшов, він злетів. Буду тихенько підходити. Ну, розміром я не знаю. Більш за голуба. А може такий як голуб. Почує зараза. Он, а полетів, он впав. Скотина така. Мабуть, полетів. Лякливий падло. Ось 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 він полетів. Он, он він сидить, жовна. Вон він. Ох. Вон яка здорова. Здорова кабаня. Вон він полетів. Чорний здоровий дятел, жовна. Скотина така. Я за сонцем іду, тінь далека. Хочу заснять. Ось он. Він летить, йому даже летіть важко. Вон який він. Ух ти, падло, яке здорове.
На тому дубі зараз буде. Он полетів. Лякливий козел. Зняв я його на землю. Важкий він, звісно, що страшний суд. Бджола, звісно, гуде. Отак. Піду додому, візьму трактора, позабиваю ці щілини і повезу на свій лісовий точок. І буду за ними там дивитися, бо тут, тут їм смерть, він їх тут доб'є. Ох, і тяжкий оказався цей вулик. Не знаю, ну більше ніж сорок кілограм. Добре, що догадався через гілку обкрутить шнурок і спустить. Важезне і страшне діло. Як завжди, степлер щось мозиком посірує ось. Бджола вилізла. Ось тут позабивав, і тут щілину знайшов, вилазили, прив'язав до навіски до трактора і буду помаленьку їхати. Не знаю, що їм більш стресово буде. Їхати на тракторі десь кілометрів шість-п'ять. Чи щоб дятел дирку видовбав, але я думаю, він вже її добив би сьогодні. Вже б їм було б амінь. А так я зараз дирку закрию, почеплю в себе на пасіці і буду за ними дивитися. Там на точку десь почеплю на дереві невисоко, і хай собі живуть. Бо вона їм зробить ноги. Отакі. Так, залазьте, бо у вас ще нелегка дорога. Отак я їх почепив. Повилазили, бляха-муха. Погано, звісно. Зараз не дуже тепло, градусів п'ять, може сім тепла. Але якось так. Забив дирку. Не знаю. Може й хуже зробив, може треба було там лишити, але буде видно. Час покаже. Пройшло десь півгодини, може година. Вони вже поховалися, але поодинокі дзискає. Там десь одне, там. Там, там. О, тихо, тихо стало. На сонці було плюс шість, як я привіз, і... Ой, на... в тіні було плюс шість, а на сонці було десь, коротше, не знаю, воно там світило, там дуже тепло, тут дванадцять було. А насправді не знаю скільки. Ну, час покаже. От вже тихенько сидять.